Добре, що моєї дружини тут нема, вона би вам відповіла на це запитання. Я люблю те, що я роблю, і я роблю те, що я люблю.
Як поєднати віру і круте життя?
Думаю, що треба з іншого боку зайти і просто їх не розділяти. Віра, вона ж не десь в якомусь місті чи в якомусь часі. Віра – це 24/7, тому думаю, що це нероздільні речі.
Як зробити молитву не нудною?
Говорити з Богом так, як ти хочеш, а не так, як треба. Мені завжди здається, що Бог, він, власне, близький приятель. Йому дуже цікаво те, що мене болить, те, чим я радію, і коли я хочу бути крутим, коли я хочу бути маленьким, він завжди є поруч, і тоді, коли ти з ним говориш про те, що справді важливе для тебе, не сумнівайся, що це також справді важливе для нього.
Як пояснити молоді важливість літургії?
Це, напевно, складніше трохи питання, і воно навряд чи на нього може бути проста відповідь, але, на мою думку, взагалі, ідеальним є приклад Ісуса і учнів з Емаусу. Коли Ісус підходить до двох молодих людей, і з чого Він починає? Він починає з того запитання, про що це ви говорите? Та? Тобто, що для вас важливе? І перше, що Ісус робить, Він слухає, що їх цікавить. Друге, що Ісус робить, Він відповідає на їхні запитання. Не те, що Він їм хоче розповісти, а те, що от у них є свої запитання, Він на ці запитання відповідає. І щойно третім кроком Він їх приводить на ламання хліба, тобто на такий прообраз, власне, літургії. Я думаю, що це той шлях, яким варто також нам, душпастирям, іти. Не починати з того, що спершу ви прийдіть до церкви на літургію, а потім подивимося, може я буду для вас мати час.
Проблема відходу молоді від церкви сучасна.
Ісус також мав цю проблему. Він казав своїм учням, ну, широкому колу своїх учнів про те, що він йде в Єрусалим, його розіпнуть, і він помре, але потім воскресне, і велика частина його учнів розвернулися і пішли геть. І для мене це теж дуже цікавий факт, бо цікава реакція самого Ісуса на це. Він нічого не робить. Він дає їм свободу. Він не біжить за ними, не пробує їх зупинити, пояснити, слухайте, може ви якось не так зрозуміли. Бог безмежно шанує нашу свободу. То чому ми, як люди, не маємо шанувати свободу інших людей?
Як Христос працював би сьогодні з молоддю?
Він би йшов до них, він би сідав з ними в тих парках, де вони там сидять, на лавочках, він би їх слухав, і він би до них говорив, він би просто був з ними. Думаю, що це найкращий спосіб душпастирювання – це бути поруч. Але це буття поруч, воно має мати також високу мету. Та? Тобто не просто бути, щоби бути, але бути, щоби потягнути за собою, потягнути до чогось, власне, найважливішого.
Як допомогти молодій людині вийти з кризи віри?
Ключовий елемент полягає в тому, що, знову ж таки, визнати право, я як священник, чи я як людина, там, наставник, чи як просто інша людина, я маю визнати, що людина, молода людина, зокрема, має право мати кризу віри. Це не є хворе, це не є ненормальне, це те, що трапляється. І з пошаною до цього поставитися. Та? І просто, знову ж таки, прийти і запропонувати допомогу. Якщо людина відгукнеться, слава Богу. Якщо не відгукнеться, то вона принаймні знатиме, що є хтось, хто готовий буде допомогти, коли я буду готовий про цю допомогу попросити.
Як мотивувати молодь не просто бути в церкві, а й служити?
Це питання я собі ставлю, мабуть, кожного дня зараз, бо так мої обставини також склалися. Я поки що не знайшов відповідь на це запитання. Тут треба теж усвідомити, що сучасні молоді люди, вони різко інші від попередніх поколінь. Молодь завжди відрізнялася від старших поколінь, але сучасна молодь, ну, ця різниця, мені здається, стала ще більш відчутною. І в чому суть? В тому, що вони неймовірно динамічні. Та? Тобто вони сьогодні тут, сьогодні вони тут, завтра там, вони можуть сьогодні займатися однією професією, <laughs> завтра іншою. А ми, знаєте, ми в церкві, ми такі, типу, ми ж, церква має 2000 років, у нас все дуже стабільно, у нас все дуже, якби так, устатковано, знаєте, і ми ось цих супердинамічних людей нам треба запросити в цю таку суперстатичну дійсність, та? Це не мов би, знаєте, кругле запихати в трикутне, знаєте, це воно трошки слабо з тим іде. Але я впевнений, що на це є способи. Станом на зараз, на 2025 рік, я не дуже знаю їх, чесно зізнаюся, але шукаю.
Яким має бути сучасний християнин?
В самому запитанні є вже і відповідь.
Бути сучасним. Не там, знаєте, там, моя прабабуся ось так жила, і я так буду жити. Ні, я живу сьогодні, я живу в цих обставинах, Бог мене сюди покликав, і я саме те, що довкола мене відбувається, це є моя дійсність, і я з цією дійсністю живу. Я маю цим користуватися, я маю до цього достосовуватися. А інша частина відповіді, власне, бути християнином. Тобто ніколи не забувати про те, що найголовнішим для мене є, власне, не бути таким, як всі, але бути таким, який, як казав Христос, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Тобто ось це завжди ставити на перше місце, а поза тим бути сучасним.
Як церква могла би достосовувати штучний інтелект у діяльності?
Сподіваюся, що не до проповідей. <laughs> Я навіть сам особисто пробував, та просто з цікавості там питався в чату GPT, просив проповідь запропонувати на той чи інший євангельський уривок, і воно навіть не зле виглядало, якщо чесно. Та. Але воно все одно не живе. Та. Тобто я думаю, що проголошення Божого Слова, воно має бути живим. Воно має бути пережитим, воно має йти і з розуму, і з серця. Штучний інтелект серця не має. Та, і тому треба, я думаю, що треба це дуже чітко усвідомлювати. Проте все те, що потребує дослідження і знання, та, чому ні? Замість, ну, пробачте, але те, що колись треба було, не знаю, просидіти тиждень у бібліотеці і знайти якусь інформацію, це зараз можна зробити за 30 секунд. То чому без цього не скористати? А цей звільнений час, <laughs> цей тиждень, який я мав сидіти в бібліотеці, його можна присвятити на те, щоб піти, посидіти з молодими людьми, помолитися зі старшими людьми, не знаю, ну, зробити якісь фантастичні добрі речі.
Як виникла ідея заснувати молодіжний апостолят парафії і яка його ціль?
Вона виникла з особистого пережиття. Мені здається, що це завжди найкращі проекти, це ті, які пережиті тобою десь там в глибині. Я абсолютно випадково потрапив на навчання Інститут лідерства і управління УКУ на програму управління неприбутковими організаціями. Коли я почав знайомитися з, не знаю, з управлінням проектами, з маркетингом і іншими якимись такими речами, я подумав, ух ти, як цікаво. <laughs> А я про це не знав. А чому я про це не знав? Та? А потім я ще побачив ще іншу річ, що я не просто дізнався щось цікаве. Це цікаве, його можна дуже, дуже Корисно втілити в моє священиче служіння, зокрема. А потім я ще й вже намірено потрапив в бізнес-школу на програму MBA. Ну і там взагалі якби розірвало мене, <laughs> знаєте, від того, наскільки це цінно. Я, закінчивши цю програму, я не став підприємцем в буквальному розумінні цього слова, бо я є священником, я і не повинен був ним стати. Водночас дуже багато принципів, які застосовує бізнес, я можу застосовувати в своєму душпастерському служінні. І я собі подумав, як цікаво би було, щоб більше священників могли вчитися на цьому. І колись у нас один з тренерів бізнес-школи, який також викладав у нас на програмі МАПА, коли подивився на нашу програму, він мені сказав: "Отче, та це ж міні-MBA". Та? І воно насправді десь так і є. Тобто ми пробуємо священникам, а тепер вже священникам <laughs> разом з мирянами давати певні підказки, які дадуть, ну, якби, дозволять їм бути більш ефективними в тій діяльності, яку вони роблять. Я на початку кожного курсу МАПа говорю цей дуже важливий для мене принцип, якого я теж навчився від Сергія Потапова, що необхідно робити правильні речі, необхідно робити правильно. Ми в церкві завжди зосереджувалися на тому, що ми робимо правильні речі, і це безумовно дуже важливо. Але ці правильні речі ще й треба робити правильно, <laughs> так, щоб вони мали більшу, більшу силу. Та? І це так в людському сенсі. Ясне діло, що головна сила йде від Бога, але в людському сенсі ми можемо застосувати ті знання і вміння, які люди практикують в інших галузях. І тому виникла мапа, і вона дає неймовірні результати.
Кого ви хотіли б бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.